Чи нормально замовляти цибулини квітів під ялинку? Якої вони якості? Отож, розпочинаємо розпаковку. Доставка Укрпоштою, і мене одразу вразив факт надірваної коробки. Через отвір дуже легко дістати будь-що, що наразі я і зроблю. Доставка Укрпоштою значно дешевше нової пошти, але, як бачите, є свої нюанси. Доставка цієї коробки мені обійшлась в шістдесят п'ять гривень, а на новій пошті це було б сто сорок гривень. Давайте відкриємо та подивимось, чи дійсно все на місці, чи дещо зникло. Взагалі, це я першого разу замовляю так пізно. Зазвичай замовлення закінчую десь до десятого грудня. Але наразі на півдні така погода, що можна замовити і під ялинку. Ну тут дуже багато всього, а в основному це цибулинні квіти, які я дуже-дуже люблю. Подарунковий мікс мускарів. Тут десять штук в упаковці. Якість його на три з плюсом, але, як то кажуть, дарованому коню в зуби не заглядають. Цибулини трішки підпорчені, перед посадкою обов'язково треба обробити будь-яким фунгіцидом і правильно, саме основне, правильно зберігати до моменту посадки. Цибулини не мілкі, але в основному всі підпорчені. Наступний лот – це нарциси та центні, сорт Аваланч, ранньоквітучий, багатоквітковий, має приємний аромат. Минулого року отримала його в міксі і була дуже ним задоволена. В цьому році замовила дві упаковки. Посадковий матеріал гарної якості, п'ять із п'яти, ціна тридцять гривень за упаковку. Є накладна, накладні я збираю, щоб завжди мати під рукою назви сортів. Хочу показати вам ближчі ціни. Три подарунки за нуль гривень. Ось такі вони новорічні замовлення, зовсім непогано. Наступні позиції – це подарункові лілії. Їх навіть не буду відкривати, тому що не буду зараз саджати. Бачу, що цибулини маленького розміру, вже проросли, але цілі та тверді на дотик. Отож, цими позиціями повністю задоволена. Крокуси – ідеальні квіти весни. Кожного року намагаюсь замовити декілька новинок. Це прості білі крокуси, п'ять штук в упаковці, вартість сорок гривень. Якість непогана, хоча вони вже і проросли. Гіацинт махровий, обожнюю аромат. Одна штука в упаковці, вартість двадцять дев'ять гривень. Цибулина гарна, не знаю, чому замовила лише одну упаковку. А взагалі в мене є вже дуже багато гіацинтів, тут мене спокусив колір. Нарцис махровий Garden Opera. Низькорослий, яскравого кольору, дві цибулини в упаковці, вартість двадцять гривень п'ятдесят копійок. Цибулини за формою дуже цікаві, кругленькі та кулясті, якість гарна. У мене дві упаковки, буду досаджувати їх до троянд на нову клумбу. Нарциси люблю зараз навіть більше за тюльпани, замовляю багато нових сортів і просто обожнюю весняні букети з цих квітів. Цибулини непогані, є наслідки механічних пошкоджень, але то не страшно.
Це друга упаковка сорту Аваланч. Цибулини теж гарні. Мені подобається, що за декілька років нарциси нарощують гарні кущі. Я не дуже часто їх пересаджую. Минулої весни пересадила кущі, які росли на одному місці, напевно, добрих сім років. І ось зірка цього замовлення – нарциси сорту Пінчбір, які характеризуються великими махровими квітами, але подивіться на розмір цих цибулин. Здається, що поклали просто діток. Дуже маленькі, сорт сам низькорослий, ну не знаю, як оцінити самі цибулини, але посаджу, а там побачимо. Це в коробочці більше нічого немає, але, здається, в когось буде новосілля. Пончику дуже подобається ця коробочка, хоча він уже завеликий для неї, але все одно з неї просто не вилазить. Ось такий маленький подарунок зробила собі під ялинку. Але потім мене здогнала реклама і зробила подарунок собі ще раз. Всім миру, добра і, звичайно ж, квітів в сад.